Стікає так стрімко від Різдва до Різдва. На годинниках стрілки, на вустах тлін слова. А різдвяної ночі ангел з неба спустився і в заплакані очі подивився. Світять зорям собори, як відправи неділь, замітає подвори білим снігом фурділь. А в різдвяне чекання ангел світлий злітав і про дивне кохання нам сказав. Сніг летить і не тане, все минає в житті, тільки житом постане кілька зерен з куті, щоб в різдвяне предиво линув спів коляди, щоб в цім світі правдиво були ми.